У europarlamenti вперше провели слухання, присвячені одному із вітчизняних регіонів. Йшлося про Дніпропетровськ. Можливості області презентували місцеві чиновники. Серед основних параметрів регіону розглядалися екологія, енергозбереження і розвиток місцевого самоврядування. Делегація також представила в Брюсселі перлину української народної творчості – Петриківський розпис.
Рік підготовки і губернатор Дніпропетровщини представляє область в europarlamenti. Дніпропетровщина – перший регіон в Україні, якому присвятили слухання в europarlamenti. До Брюсселю українська делегація приїхала задля залучення нових інвестицій та поглиблення співпраці з Європейським Союзом на регіональному рівні.
Украине, безусловно, необходима поддержка для проведения реформ. Наше задание в том числе выйти на новый уровень экономической дипломатии, улучшить сотрудничество и в экономической сфере, и в экологической, и сотрудничество регионов.
Зацікавлені в таких зустрічах євродепутати.
Многие коллеги в Европарламенте не знают, какая обстановка в Восточной Европе, не знают, что там очень высокая технологическая культура, что там произошли существенные изменения.
Серед питань, які обговорили на засіданні, екологічна ситуація в області. Для Дніпропетровщини це одна з найважливіших проблем, оскільки в регіоні зосереджені підприємства майже усіх галузей легкої та важкої промисловості, разом більше 100 тисяч організацій.
Наша задача до 2015 года в регионе на 20% снизить вредные выбросы в атмосферу и на 23% сброс сточных вод в реку Днепр.
Окрім цього, приділили увагу енергозбереженню та електроенергетиці. Остання зацікавила євродепутатів чи не найбільше. На їхню думку, Україна має великий потенціал для експорту електроенергії до Європи.
Я думаю, что это было бы для Украины тоже очень интересно для стабилизации бюджета, если бы Украина могла экспортировать ток, потому что есть огромные возможности, что касается продукции и экспорта. Но проблема заключается в том, что эти две системы, западноевропейская и украинская, несовместимы до сих пор. Значит, там надо сделать, ну, так сказать, ворота <laughs> для этого, чтобы могли экспортировать.
За справами політичними не забули і про культурні. В рамках зустрічі у стінах Європарламенту відкрили виставку петриківського розпису. На ній представили близько сотні виробів дніпропетровських умільців. Тут різноманітні пано, посуд, іграшки та писанки.
В наших отношениях между Евросоюзом и Украиной отсутствует лицо. Эта выставка, она делает этот малый шаг Для того, чтобы мы все, кто работаем очень интенсивно на углубление отношений между Евросоюзом и Украиной, не забывали, что мы это делаем не из-за одного лица.
Така виставка не єдина. У Бельгії планують іще дві. Після роботи майстрів покажуть у Франції. А вже навесні українські посадовці знову зустрінуться з європейськими, проте уже в Україні. Саме тоді в Дніпропетровську проведуть саміт європейських регіонів.